Добрий день, підписчики ось каналу, йде посів кукурузи. Ось такий агрегат. Трактор John Deere. Е, Сівалка теж John Deere, двадцять чотири рядна. Такий агрегат. Е, Спереді стоять розрихлителі ряду, не, не підняті, тому що не так інакше забивається ж. Хоча в нас один е, агроном, спеціаліст, каже, що по такому кукурузиню треба, щоб був рядок розгортало ж. В принципі, не нужно. Як бачите, передисковано, палка невелика лежить, воно не забивається. Якщо хороші сошники, то вони прорізають. двадцять чотири рядка ж, е, сівалка John Deere, як бачите, центральний бункер, і потім вже від нього йдуть е, сім'япроводи до кожного висівного апарата. Ж. Я, я казав вже в своєму відео ж, е, раніше, що е, технологія в США така, що у них е, е, добрива віддільно вносяться, а сівалки самі тільки зроблені для е, висіву м, зерна. Тут було ще по мерзлоталому розкидано, е, розкидано е, карбамід, потім коня на полях е, був внесений безводний аміак. Безводний аміак, він самий е, більше нього діючої речовини. І потім проводиться посів вже ж. І як бачите, на- сівалка сама тільки для е, зерна. І тут, навіть бачите ж, яке міжряддя, е, в Європі в нас сімдесят сантиметрів, то в Америці сімдесят шість. Ну тут, так, мабуть, так само, мабуть, сімдесят шість, ну нема що поміряти. Ну, широкі рядки. Даже наша технологія сімдесят, то у них сімдесят шість. Отак іде прикатка. Як ви бачите, прикачує, то зернина лежить посередині ж. Посередині можемо знайти. Ось розрізає. І ось кладе зернину ж. Хорошо придавлюєш, щоб зернина із, м, з ґрунтом стала в схватилася. Такий посів же ж, як ви бачите. Такий апарат. Сівалка John Deere.
І щоб не було пересіву, ви вже бачите, краї засіяні вже. Ось ідуть краї ж засіяні ж. Щоб е, не було лишнього розходу посівного матеріалу. Звісно, це сила. Ззаді колеса, як бачите, посередині центральні і на крилах, щоб е, краще копірувало поле, тому що сівалка довга, дуже, як бачиш, широка. І щоб крила так само копірували поверхню на землі краще, щоб е, була одинакова глибина залягання зерна. Звісно, це зараз це везде проблема, це як бачите, ну це шахматки ж, що такими сівалками тільки треба великі гони гнати. Ну, як ви бачите, трактор на місці розвертається ж. Тому що на крилах є, е, по два колеса стоїть, і вона, виходить, назад здаєш, і воно розвертається ж. І так само ж трактор ро- робить тихо, великої нагрузки немає трактор. Як ви бачите, спереді южики стоять, щоб рядок розгортали ж. Стоять такі осінні апарати ж, ну, близько нельзя ж підходить. В принципі, техніка зроблена для людей. Що сам трактор, що сівалки John Deere. Трактор вісімдесят п'ять тридцять, це восьма серія. Лошадей триста в ньому.
Йде пневмо догружателі стоять тут аж. Подушки, як ви бачите, на кожному е, сошнику є пневмоподушка, і вона, виходить, догружає. Як ви бачили, що навіть в асфальт вона, ну, в гру- польову дорогу вона хорошо вдавлює, тому що кожний сошник, е, на кожний сошник іде отдельна нагрузка ж. Так, і с- саме головне, щоб по боках хорошо розрізало, полож- е, розрізало борозну і по боках здавило е, прижимними ко- колесами. Вже осталося ж. Ну тут аж воно буде виключатися рядки ж, тому що щоб не було пересіву ж. Тому що ці рядки ж вони потім, ну, якщо більше насіння буде, толку з нього мало. Буде велика конкуренція ж. Конечно. Для такої сівалки треба було, щоб площадя сотні гектар. Стоять дві турбіни, центральний по боках, щоб подавати посівний матеріал. Такі, конечно, такі сівалка John Deere з трактором John Deere.
Все, тут клинчик засіяв. Получається, він там зразу великі гони, потім до невеличкі діляночки, тому що там теж люди взяли, хтось сам обробляє, хтось там другому фермеру віддав, чи другому господарству. Ось така сівалка, в принципі, він тут сіяв. десять минут сіяв, більше він розвертався, чим сіяв. Тут, як ви бачите, соняшник був, ну вони поїхав оприскувачі, вони зразу ґрунтовий гербіцид додають і раундап. І він оцей соняшник, першу волну соняшника він обере раундап. Потім, звісно, буде другий, ну, там вже буде страховочний гербіцид. Так. Сіє сівалка John Deere з трактором John Deere. Як бачите, ну, хорошо він прорізав. Саме головне, що і зернина лежить тут, вона лежить посередині, що тут, де бугорок оцей. Воно для чого ще зроблено, ну, це, це на мою думку, коли дощ іде, то воно, виходить, дощ стікає, і в цих бороздках дощ, волога накаплюється, що іменно саме зерно не пліснявієш. А зерно лежить у цьому бугорку. На цьому бугорку лежить зерно. Прорізав сошник. Як бачите, прорізав хорошо. І воно, виходить, прижимає його не вниз ложа, а прижимає його збоку. Ну, звісно, тут може ми десь вже перемішали. Ось, як бачите, ось. Хорошо прижата зернина. На такій глибині, глибина, як бачите, десь чотири-п'ять сантиметрів десь отак. Ось зернина лежить. Ну, десь отак на такому відстані. На цього буде ще лежить отут десь. Може пориться. На такій десь. Десь отут. Може. Ну, земля волога, дощі йдуть. Нема, може перемішали, може не докопалися. Ну, ось ось ми пропустили зернина. Получається, на такому відстані десь отут, десь отут нариться. Ну, чуть дальше.
Ось. Ось зернина. В принципі, воно ложе ідеально. В принципі, хорошо ложе. Як я там знімав е, з краю, що тут бачите, на кожний сошник іде пневмоподушка. І от компресор дожимає кожен сошник. І вони, в принципі, рельєф в полі, якщо там десь бугорок чи ямка, воно іде- ідеально е, на всі сошники на одну глибину кладуть. На одну глибину, тому що, ну, я, е, я бачу я на польовій дорогі, що вони польову дорогу ложе. Прижима там, ну, ну туди може було затрамбовано, тут ще ж койде є. Тут от з краю ж. От. Ложило ось. Прорізаєш навіть по сирому і не забивається ж. Даже ось і в калюжу положила. Тут, тут лучше можна побачити. Зараз мені показував вже ж. Дойдемо сюди. Даже і дорогу, яка затрамбована, воно прорізає, ложе ось. Ви бачите ж, ось зернина. Ось одна, друга, третя ж. Тут хорошо ось видно ж. Раз, два. Ось через кожний висівний висів тут нема двойників. В принципі, е, расстояние між зернинами тут хорошо видно на дорозі, як сівалка, який в неї розклад посівного матеріалу. А така посівна. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставимо лайки, коментуємо. Далі буде. Як ви бачите, ось по дорозі розкидалась. Одна лежить, друга, через кожних десять сантиметрів лежить зернина. Ну, за счет чого, що тут стоять, може, прижими на кожен рядок, то вона може і в асфальт сіяти. В принципі, і хоч тут польова дорога, а сошник прорізає і ложе зернину. Як ви бачите, ось прижима хорошо, прижими розрізає і польову дорогу ж розрізаєш.
Такий агрегат. двадцять чотири рядка. Це я забив края, потім вже буде на длині гонити. Конечно, широка э, сівалка, если сімдесят сантиметров чи сімдесят шість у неї, двадцять чотири рядка, це, грубо говоря, сімнадцять метрів. Ну, як ви бачите, хорошо вона прижима. Е, ж- Ну, розрихлитель рядка вони для того нужні, якщо, наприклад, кукуруза по кукурузі сіється, або по сої, по м, стерні там соломи. Е, Тоді, щоб не було заминання, спереді стоять розрихлителі, вони розгр... е, рядок розгр- розгрібають, щоб е, під зернину не попала там солома чи кукурузиня ж. Як ви бачите, тут палка перебита, вона, в принципі,